Доброго дня і радий вас всіх вітати сьогодні у себе на каналі. Сьогодні з вами знову я, Chymak, і як ви могли вже здогадатися із назви сьогоднішнього відео, відправляємося з вами в прокляті підземелля, так звані Корапти. На сьогоднішній день Корапти займають доволі таки високу позицію в плані як заробітка срібла, так і в заробітку фейми, так званого опита в грі. Сюди люди ходять, даби поскіпати і заробити чим побільше срібла, а також позмагатися в ПВП 1 на 1 з іншими гравцями. От питання, а що ж робити новачку, який нещодавно зайшов в гру? Тобто він може вдягати всього лише 4-1 сет, не розбирається в механіках гри і тим паче не розбирається в ПВП грі. Що робити йому? От він бігає по локації і бачить цей червоний камінчик, і що з ним робити? Це і ми сьогодні з вами поговоримо. Як ви можете бачити, я скупив для себе 4-1 ганг сет. Чому я вибрав саме сет для ганга? Я його просто, чесно кажучи, хочу прокачати для себе. Для себе ви ж можете вибрати будь-який 4-1 сет. Бажано такий, який ви вважаєте підходящий для себе. Маєте бажання грати на лукові – берете лук. Хочете на топорах – беріть топори. Задаєтесь питанням, що одіти, яку куртку, яку шапку, які сапоги – неважливо. Беріть те, що вважаєте за потрібне. Пробуйте, експериментуйте і колись дійсно таки виберете сет, який підходить саме для вас. Зазвичай новачки не розбираються в механіках, тому пробуйте, експериментуйте, згодом ви підберете сет саме підходящий найкраще для вас. Ну що ж, а тепер настав час назад повернутися до теми відео. Як ви можете бачити зараз на своїх екранах, прокляті підземелля – це ось такі червоні скелі. Вони є трьох різних рівнів. Перший рівень, він для новачків, називається мисливець. Сьогодні ми з вами відправляємось саме сюди. Про наступні два рівні ми поговоримо з вами якось в наступних відео. Зайшовши в підземелля, ви можете бачити ось такий червоний вівтар, який вас зустрічає. Що він означає і що він робить? Якщо ви маєте бажання займатися ПВП в п'ятих проклятих підземеллях, вам необхідно на нього нажати. В такому випадку вас закине до суперника або ж навпаки, суперника закине до вас. Того ж з вірогідністю в 100%. Якщо ж на нього не нажати, то імовірність цього буде набагато менше. Тобто вас не закине це 100%, а от до вас може когось і закинути. Далі ж, зробивши свій вибір, відправляйтесь просто фармити мобів. В такому підземеллі обов'язково є 4 скрині, які охороняються босами. Падає невеличка кількість срібла, но з кожним наступним підземеллям його кількість випадає все більше і більше. Разом із сріблом випадає більше луту. Але, як я вже говорив, не забувайте про те, що до вас можуть вторгнутися і вас витягнуть на ПВП. Як ви можете бачити у себе на екранах, До мене зайшов суперник, і мені доведеться зараз битися з ним. Якщо ж я не хочу цього робити, то есть я хочу його скіпнути і вигнати із свого підземелля, мені необхідно буде розбити три невеличкі скрижалі, які знаходяться у мене на підземеллі. Але робити я цього, звісно ж, не буду. Я вирішив для себе ПВП, так як це безпечні п'яті рівні, тут ви можете спокійно тренуватися в ПВП, адже навіть якщо вас уб'ють, вас просто викине з підземелля і вам нічого з цього не буде. Ну, як я вже і говорив, це не наш вибір. Ми сьогодні прийшли сюди за ПВП і за тим, щоб розібратися в механіках гри Проклятого підземелля. Зайшовши сюди, я вибрав, щоб до мене міг суперник або вторгнутися, або ж навпаки, до нього міг зайти я. І ми змогли нормально підзаробити як фейми, так і опита. Опита в плані ПВП. Чесно кажучи, в убивствах других гравців я зовсім нуб. Так як я цим майже не займаюся. Я займаюся зазвичай заробітком срібла, збором ресурсів і тому подібне. Но ми зараз не про це. Як ви можете бачити, після перемоги над суперником нам прокляте підземелля дарує просто лут. Зразу кажу, це не лут даного гравця. Це лут, що дарує нам гра за перемогу в ПВП в проклятому підземеллі. Це ми тільки що бачили той момент, коли до нас заходять суперники. Зараз же, в наступному підземеллі, гра висвітла мені на екрані, що сили зла переносять нас до нашого суперника. Тобто, нас закидає в підземелля до нашого суперника, і нам необхідно зробити свій вибір. Або ж ми йдемо його шукати, або ж ми навпаки стоїмо і чекаємо, поки він знайде нас. Рекомендація наступна – іти шукати його, або ж навпаки зупинитися і розчистити для себе невеличке місце, на якому буде зручно битися з противником. І, чесно кажучи, битися під мобами з суперником так собі задумка, не дуже хороша. Звичайно, якщо ж моби б'ють вашого противника, це навпаки хорошо, но так буває доволі таки рідко. Як ви можете бачити зараз на екрані, мій суперник якраз хоче мене затягнути серед мобів, щоб якраз на мене напасти. Ну, в свою чергу, я роблю те ж саме, я стараюся, щоб він вийшов до мене і перейшов на мобів. В такому випадку мені буде легше атакувати його. Як і я, і моби будемо наносити доволі таки хороший урон, який він явно відчує на своїй шкурі. Як ви можете бачити на своїх екранах, цей момент настав. Він все ж не витримав і пішов в мобів. Ну а я в свою чергу не упустив можливість напасти на нього. Чесно скажу вам, з телефона грати в PvP режимі доволі таки складно. Но все ж доволі таки цікаво. Як я вже і казав, у PvP я і сам нуб повний. Тому зараз я можу спокійно відчути себе на шкурі будь-якого новачка, який тільки-тільки недавно розпочав свій шлях в Albion Online. Тому скажу з свого досвіду, поначалу доволі таки складно битися. Но Якщо пройти 1, 2, 3 підземелля, ви зрозумієте механіки, привикнете до зброї і зрозумієте, як діють ваші суперники. Що ж, а після перемоги над суперником у вас є цілих 30 секунд, щоб забрати з нього лут і дочекатися, коли вас назад перекине у ваше ж підземелля, де ви зможете спокійно продовжити фарм. Якщо ви захочете проходити фарм в цьому підземеллі, скажу зразу, у вас це не вийде. Тому спокійно дочекайтеся і продовжите фарм свого підземелля. Ну що ж, і настав третій випадок в ПВП, який, мені здається, новачків цікавить найбільше. Це той момент, коли все ж супернику вдається отримати верх над вами. В даному випадку мене закинуло в підземелля до мого суперника. Я дочекався, коли він з'явиться, зрозумів, що ось він мій час, пора атакувати. Як завжди, моя криворукість бере наді мною верх. Зразу промахуюсь першою ж атакою, попадаю під мобів, попадаю у всілякі пастки, він по мені дуже хорошо попадає всіма своїми атаками, я по ньому майже ніяк. Звичайно, програвець міг би якось вийти з даної ситуації. Но, як я казав уже, моя ліворукість допомагає мені зовсім не хорошо. Як ви можете бачити, мене поставили на коліна. Наступне, що зразу ж вас перекидає у ваше підземелля і буквально через секунду вас викидає наружу. Далі відстояли на колінах 15 секунд і відправляєтеся, хочете в наступне підземелля, хочете далі в своїх справах. Все, що ви втрачаєте, це 5% від вашої прочності предметів. А на цій веселій ноті я хочу вам порекомендувати канал одного із нашого согільдійців Флафіман. Молодий хлопчина займається ПВП та ПВЄ грою. Також має величезну нарізку своїх ПВП в відкритому світі, у мглі, а також в туманах Авалона. Робить дуже цікаві нарізки з ПВП, а також з дуже цікавими моментами. Тобто як і жартівливі, так і з убивствами, так і з програшами. Ну правда ж, куди без них. Цікаві відео під веселу музику, тому заходьте, підписуйтесь та дивіться. Посилання на даний канал буде в мене в описі під відео. Ну що ж, і під кінець відео хочеться вставити і свою невеличку нарізку із ПВП в проклятих підземеллях.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not A Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
Ну що ж, а на цьому моє відео підходить до кінця.
This is not a Christmas song.
Дякую вам за перегляд.
This is not a Christmas.
Радий, що вам сподобалось. Якщо ж ні, напишіть в коментарях, що вам не сподобалось.
This is not a Christmas song.
Я буду вам дуже вдячний. На цьому все і до скорої зустрічі!